Чесно кажучи, вже давненько хвилює питання, що робить в Україні громадянин Росії Євгеній Олексійович Кисельов. Ну, всі ми пригадуємо, що він приїхав сюди як людина відома, свого роду бренд, і в нього був гарний період роботи на Ті Ві Ай, та й непоганий початок на Інтері, на мою думку. Але чим далі, тим більше його робота перетворюється, відверто кажучи, на трагікомедію. Одні політики дуже довго не можуть потрапити до нього на ефір, інші ж, щойно заявивши про себе, отримують таку можливість. Власне, щось подібне ми спостерігали і минулої п'ятниці, коли гостем «Великої політики» був Віктор Ющенко. Насправді питання, чому саме Віктор Андрійович був на ефірі, тому що на сьогоднішній день його проєкт політичний, про який він заявив, знаходиться в досить сирому стані, такому достеменно невідомі всі його учасники, і навіть назва невідома, про що сказав сам Ющенко під час ефіру. А, а Кисельов насправді так і не зміг розпитати в нього про головні речі і проаналізувати разом з Ющенком ні роки його президентства, ні те, що він збирається достеменно робити зараз. Ющенко отримав можливість говорити все, що він вважав за потрібне, і відверті якісь помилки, які він припускався, не отримали з боку Кисельова належної реакції. Більше того, коли Ющенко не хотів, щоб Кисельов озвучував якесь питання, цитату про Віктора Андрійовича від його колишніх соратників, які зараз критикують його дуже сильно, то Кисельов цього не робив. Досить дивна журналістика, як на мене. Крім того, Євгеній Олексійович зробив таку цікаву обмовку, замість Верховної Ради, вживши слово «Дума», що насправді дуже яскраво свідчить про те, що ж там відбувається у нього в підсвідомості. І друга частина програми, в якій говорилося про генерала Власова, ну, це засвідчило ще більш яскраво. Чому треба було говорити про генерала Власова? Чому колись треба було говорити про Столипіна, а не піднімати якісь українські історичні теми? Чому необхідно було запрошувати чотирьох гостей з, з Росії на п'ятничний ефір? Історики, поважні люди, цікаві, але ж там не було жодного історика-українця. Єдиний, хто був присутній з України, це Олександр Чаленко, але якщо хтось би його назвав українцем, очевидно, він би сам образився на це. Сама атмосфера студії під час обговорення теми генерала Власова, вона створила повну ілюзію, що дія відбувається не в Україні, а в Росії. Весь контекст, всі прізвища, питання російської міграції, питання особистих стосунків, вони дуже мало стосувалися України. І тут насправді виникає таке просте питання, а наскільки пан Кисельов компетентний? Ну, в ефірі з Ющенком було зрозуміло, що він некомпетентний Пропагандист. В ефірі, в частині ефіру про Власова було зрозуміло, що він некомпетентний в українській історії, в українських питаннях. І чи відповідає він зараз тому бренду, який колись мав? Знаєте, мені б хотілося побажати пану Кисельову не мучити себе і не мучити нас, їхати до Росії, а можливо навіть, якщо в Росії немає можливості в нього працювати, їхати до Білорусі, тому що той формат, який він нам пропонує, він більше подібний до білоруського. Єдине, якщо за його допомогою раніше Білорусь не приїде в Україну.